Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні осінній день, такий сирий-сирий. Мій помічник. Хочу показати вам свої нові посилочки. І тут вже точно останні. Останні в цьому сезоні. Цей рік в мене було досить багато замовлень, навіть дуже багато. Мабуть, жодного року я стільки не замовляла, скільки цей рік. Чому? Ну, причин є багато. Ну, по-перше, це тому, що війна і кожна людина намагається якось вижити. Вижити в тому плані, що відволікається. Психіку потрібно відволікати від постійної напруги. Хто як це робить. Для мене, ну, найкращим таким, знаєте, антидепресантом це є квіти. А по-друге, коли в нас у березні стріляло, літало, ну, так було досить гучно, щоб не сказати більше. Чомусь не знаю, хто про що думав, а я чомусь стала в своєму парку і сказала чоловіку такі слова. Якщо ця війна від нас відійде, з нашого регіону, якщо це закінчиться, яких відженуть від нас, то я ніколи більше не буду економити на квітах. Чомусь тоді в мене було <laughs> таке, знаєте, мабуть, теж реакція на стрес. Чомусь я думала тоді, що я завжди економлю на квітах. І мало маю квітів тих, які б я ще хотіла купити. То цю літо і весну, і ось вже осінь, я їх купувала з такою жадібністю, що, мабуть, я і своїх рідних трошки налякала, тому вони думали, мабуть, що їхня дружина, мама вже геть поїхала дахом. <clears throat> Але ця посилка це вже дійсно остання. Чому? Ну, по-перше, тому що в нас вже із наступного тижня похолодання. Живу я в Житомирська область, це північ України, це межа Житомирської і Київської областей. І в цю пору, ну, чомусь дивно, цей рік взагалі дивує. У нас ще не було таких великих морозів, у нас ще яскраво цвітуть хризантеми, троянди, ну, навіть почали зацвітати інші квіти весняні, наприклад, примули. Ну, про чемерник, про морозник я вже показувала і казала.
Що я замовила? В Анжели Скольниченко є дуже красиві хризантеми. Вона їх показує в своїх відео. І я планувала їх купити на весну, тому що все-таки в нас північ України, а в неї південь. І багато хризантем у нас все-таки не зимує. А коли купляєш весною їх, то вони якось, так, знаєте, звикають до нашого клімату і за літо, осінь вони адаптуються. <clears throat> А зараз ось рослини з півдня на північ, тим більше не укорінені і навряд чи, не навряд, а точно вони не приживуться. Але замовила їх донька, вона настільки їй сподобалися саме сорти ось цих ромашковидних хризантем, що вона без мови їх замовила. Тепер що я буду робити? Я буду їх висаджувати у горщики і зимувати вони підуть у холодне приміщення. Зараз я вам покажу, які красиві сорти мені Анжела поклала. Всі вони різні, всі-всі-всі-всі-всі. Ось ця, я такої, ви знаєте, в мене багато квітів, і хризантем у мене була ціла колекція. А ось такої манюнюні в мене ніколи не було. На жаль, от камера не передає точно колір, вона тут більш рожева, а насправді вона така, знаєте, сонова. Дуже гарна. Ну, дійсно дуже гарна. Далі ось більша, бачите, така <clears throat> більша ромашковидна. Ой, вона, знаєте, що вона похожа? Вона похожа на геленіум. От чесно похожа. Далі йде ромашковидна, вона така темніша і дрібніша. Потім іде, а ще ось геть така, знаєте, бліденька, блідо червона. Ось взагалі. Я так розумію, що зацвітає вона ось такою жовтою. Бачите, тому що це одна. Зацвітає жовтою, вона яскраво жовта. Ось не передає камера, вона яскраво-яскраво жовта йде. А далі вона стає ось така, ну, я б сказала, руденька. Цікава, теж така ромашка, але махрова ромашка. І ось така бубочка, бубочка, бубочка. Бубка така, ну, кнопочка. Яка гарнюся. Ось такі хризантеми я тепер маю. Звичайно, я буду їх зберігати.
І сподіваюся, що на весну вони мене порадують. Я наголошую, можливо, комусь подобається, що такі хризантеми я купувала в Анжели Скульниченко. Щедрі поділки, зовсім недорого, гарно запаковані. Ось покажу, яке гарне коріння у них. Дивіться, це не просто коріння, оскільки в них молодого. Це вже на весну буде не один кущик. Ось така краса. Теж, бачите, вона цікава. Вона йде жовтенькою, а далі йде ось такою руденькою. Хоча це один кущ. Тому рекомендую мати ось такі гарні сорти. Далі прийшла мені рослина, яку я давно хотіла, і вона мене вразила. Стоїть мій чай теплий, тепленький, зігріватися. Дивіться, напис який: найріднішій бабусі. Це ось подаруночок колись від єдиного, найулюбленішого, звичайно, внука. Далі почну про що. Я <clears throat> випадково на Фейсбуці побачила у Олена Груба. Вона продає рослини хвойні, на штампах багато рослин. І ось побачила я таку рослину, як дафна. Ну, так мені захотілося, так мені її захотілося, що просто, ну, донеможу. В неї були 50, 100, 150 і 200 гривень саджанці в горшках. Я замовила такого середнього за 150. І пакування цього саджанця мене просто вразило. Подивіться, наскільки відповідально людина ставиться до своєї роботи. Хто дивиться мій канал і хто є на Фейсбуці, де ви бачите, скільки є негативу на те, що посилки приходять там пом'яті, саджанці поломані, звинувачують там пошту, Укр чи Нову пошту. Ніяка пошта ось такої упаковки, в такій упаковці рослині нічого не зробить. Це одна єдина рослина. Коштує вона 150 гривень. За пересилання по Новій пошті я заплатила 80 гривень. За упаковку ось цю я нічого не платила. Це для тих, дівчата, хто дере і говорить, що потрібно платити 20-30 гривень за якогось там ящика. Подивіться, людина витрачає це Як він, уголок правильно назив, ну, по-українськи як він? Уголок, так? Так і називається, мабуть. Він не дерев'яний, він із металу. Ось людина прислала такого саджанця. Вона не взяла за упакування, ще раз наголошую, вона не взяла нічого. Зараз я на хвилиночку відключуся і його покажу вже без упаковки, тому що я одною рукою його не розпакую. <laughs> Ви, мабуть, будете сміятись, бо я сміюсь. Без чоловіка чи сина я тут нічого не зроблю. Я його не розпакую. Подивіться. Воно, <laughs> господи, воно тут болтами скручено. Гляньте. Тобто, чесно, смішно, такої упаковки я ніколи не отримувала. Тут не так просто добратись до цієї рослини. <laughs> Ну, без інструменту то точно її не розпакуєш. Ну, сміх і гріх, чесно. Мабуть, уже це і зайве. Ну, запаковано гарно, все точно. Що я хочу сказати, це дафна, про яку я мріяла. Я вам її не розпакую зараз, тому що потрібно, я ж кажу, допомога чоловіча. Що цікаво в цій дафні? Це те, що оцей саджанець, я ж показую, оцей саджанець, цей, він коштує всього-навсього 150 гривень. І вже на ньому закладені ось квіткові бруньки. Якщо буде тепла осінь, тобто зима, він вже має розквітнути десь в лютому місяці. Ось ще більші, подивіться, ось покажу, переверну його зараз. Можливо, навіть і раніше. Не хочу наводитись. Ось. Бачите? Квіткові бруньки. І ось це коштує, кажу, 150 гривень, плюс 80 гривень пересилка. Ну і уголок будівельний. <clears throat> Безкоштовно, як бонус. Так, і це ще не це з радісних. А далі сумна. Для того, щоб на наступний рік вас порадувати, здивувати якоюсь квіткою, щоб не бути схожою на банальні сади, я замовляю досить рідкісні рослини, щоб і свій сад мати гарну колекцію, і вам вже рекомендувати чи навпаки не радити ту чи іншу рослину. Тобто такий експериментальний сад має бути. І замовила я одну рослину. Ось чесно, я не вважаю себе дурною, да? <laughs> Ну, це вже так, занадто. Але ж разом з тим, я майже всі рослини знаю в лице, в ім'я, а ось цю рослину я, мабуть, її імені не запам'ятаю ніколи. Як її звати? Ну, <laughs> я буду дуже-дуже зимою вчити, щоб вам сказати. Але ви знаєте, мабуть, і не буду, тому що навряд чи з неї до весни щось вийде. Замовила я, вона коштує 150 гривень, воно щось похоже таке, знаєте, на гейхеру, тільки зелене листя, чи на, скоріше, на герань садову, чи, можливо, квітне воно ось такі дзвіночки маленькі, такі невисокі квітконоси, зелені, жовті дзвіночки, схоже щось на бадан, тільки що вони жовтенькі. Листочки такі, наприклад, як в гейхері чи в герані. Ось такі різні, але зелені. В тіні вона зелена, а на сонці вона більш до жовтого. Не на сонці, на сонці вона взагалі не росте, але якщо на півтінь, то вона росте, стає листя жовтим. Невибаглива, ну так було сказано. Я її замовила. Я попросила, що якщо буде ділити жінка, в якої є ціла колекція рослин, таких диковинок, то щоб ділила і мені. Вона її поділила, і була вона 150 і 200 гривень. Ну, знаєте, як ото мухи на мед чи бджоли на мед, налетіли на неї квітникарочки, ну ми такі. І почали просити, що мені, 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 а там, здається, було 5 корінців. Ну, я була перша на черзі, я вибрала за 150 гривень корінчика. Мені вислали. І знаєте, моєму розчаруванню немає меж, тому що людина настільки жадібна, що вона з того корінчика, який був за 150 гривень, вона його поділила на два. Тому що на фотографії, яку я обирала, який мені прийшов, це небо і земля. Я вам зараз його покажу. Ось це коштує 150 гривень. Плюс 60 гривень пересилка. Ось це лихо лежало в такій коробці завбільш.
Ось. Було тут повно бумаги різної. Ось стільки. І десь там я зразу подумала, що, можливо, людина помилилася і не поклала. Ну ні, є. Воно ще й, мабуть, я не знаю, де воно лежало, ну ось все це, ось я вам показую, воно ще все пригнивше. Бачите, воно пригнивши корінь. Повністю це чорніло, де коричневе, воно все просто знило. Є бруньки, ось такі, які теж, я дивилася, які теж, ось, бачите, дивіться. Бачите, вони теж гнили, дивіться. Бачите? Ось так. 150 гривень плюс 60 пересилка, 210 гривень. Шкода. Шкода грошей, шкода надії, сподівань і шкода ось такого розчарування в людській порядності. Ну, звичайно, якби ось таке я бачила, я його за 150 гривень не купувала б. Я купила б три нормальні гейхери. Чи ось показую. Ось людина продала. Ось. Для того, щоб <clears throat> купити ці рослини, я склала три своїх посилки. Це були досить великі посилки із флоксами. Навіть продала одного із трьох кущиків свого філінга. Це флокси, які не розквітають, які є так завжди в бутонах. Вони досить дорогі. І я вимушена була продати, щоб ось замовити ось такі бажані рослини. <laughs> Чому? Тому що мене відмовилися спонсорувати і чоловік, і діти. Вони вже сказали маму і дружину: досить, сезон закінчився. Але я людина вперта, і тому я вирішила, що я хочу ці рослини. І я ось продала свої, щоб замовити те, що я хотіла. Ну, ось так вийшло. Ну, знаєте, вчаться теж на помилках. Це перший в мене ось такий, останній, знаєте, у сезоні. І перший за цей період ось така невдача. Ну, щось таке розчарування під кінець сезону. Тому ставлю вже крапку жирну. Я ж кажу, спонсорування закінчилось.
<clears throat> Свої гроші я вже давно витратила на рослини. І тому осінь, зима, і будемо сподіватися, що вже на весну. Ну, можливо, ще десь там на ринку, можливо, ще там щось десь і куплю, але ось по пошті це вже все. Все це потрібно посадити, привезти ще із лісу хвої, тому що дафна — це рослина, яка любить кислий ґрунт, і все садити. Як бачите, осипаються наші. Ось покажу, дивіться, майже вже нема листя. Все це листя лежить у нас у дворі, в парку. Все це потрібно буде прибирати. Ну і з двору то так прибираємо, з парку то хай лежить до зими, це як добра мульча. І ось такі справи мої. Такий у нас лісовий куточок, мій улюблений. Я теж колись про нього розповім, як я його створювала і чому саме тут він в мене вийшов. Ну, ось такі справи. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Всіх люблю. І все буде Україна!